На цій вулиці вже ремонтні роботи, ямковий ремонт проводився кожного року, і асфальт вже був в дуже занедбаному стані. Тому краще і дешевше зробити такий ремонт більш масштабний для того, щоб кожен рік не витрачати ті ж самі суми, а результат буде зовсім інший. Частково ми знімаємо верхній слой асфальта і перекриваємо новим асфальтом. В даний момент ми не можемо капітально ремонтувати і витрачати шалені кошти саме на будівництво доріг, але ми можемо таким чином, принаймні, зробити частково по критичним вулицям нашого міста саме такий ремонт. Ми хочемо на там десятках вулиць саме відремонтувати дороги таким чином, а там, де вже є питання більш масштабні, де потрібно масштабний ремонт робити, там вже зрозуміло ремонтувати вулиці з більш дорожчим бюджетом.